Привіт! Ви на каналі Тренування для схуднення вдома. Робіть ці вправи для рук щодня, щоб підтягнути обвислу шкіру рук, накачати м'язи та поліпшити рельєф. З'єднуємо долоні перед грудьми, виводимо руки наверх, розводимо в сторони, з'єднали долоні разом і опустили вниз. Вдих, видих, вдих і видих. Працюємо. Ще два рази. Залишили руки в сторону. Будемо долонею торкатися до плеча по черзі, але робимо це швидко. Видих, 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 видих. Видих, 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 видих. 4, 3, 2, 1. Ух! Струсили ручки. До наступної вправи. І ми будемо робити удари руками по черзі. Розігнули, зігнули. Прискорюємось. Видих, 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 видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Струхнули ручки до наступної вправи. Вивели вперед. Вихідне положення, руки біля боків і розгинання рук назад. Вперед, назад. Вперед. При розгинанні пам'ятаємо, що плечова кістка у нас зафіксована, розгинається тільки передпліччя. 3, 2 і останній раз. Залишили руки позаду, будемо робити пружини руками, долонями. Назад. 4, 3, 2, 1. Повернули долоні. Продовжуємо пружинити. 4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. Повернули. 2, 1. 4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. Руки прямі, натягнуті. Фу. Пече вже, пече. Палає. 4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. Залишили 3, тримаємо в статиці. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ух, стегнули наші ручки. Виконуйте цей комплекс щодня, щоб мати красиві та підтягнуті руки. До нових тренувань!